Ворог продовжує тероризувати наше мирне населення, вбиває людей, нищить наші міста. Але наші хлопці кожного дня дають гідну вістіч окупантам. Наше завдання кожного дня допомагати нашим героям. Сьогодні українська команда передає черговий позашляховик 153-й окремий механізованій бригаді. Впевнений, що ця автівка. Надасть можливість ще краще виконувати своє завдання та збереже життя наших героїв. Разом ми обов'язково переможемо. Вже перемагаємо. Слава Україні! Героям слава та смерть ворогам! Щиро вам щиро вам дякую. Бо без них дуже тяжко. Дякую вам за допомогу. І разом ми переможем. Тільки... обов переможемо. Обов'язково переможемо. Вертайтесь живими та здоровими. Дякую.